Позиція моя як керівника цього закладу остається остаточною. У мене таке відчуття, що з паном Івановим та паном Вєтровим ми живемо в різних вимірах. На даному часі в нашій країні триває війна. Ми повинні бути згуртовані і робити все, щоб наближати нашу перемогу. Потім ми повинні бути згуртовані і відновлювати нашу країну і наше любе місце. Мені не зрозуміло ставлення того, що подитоження того, що все це робиться для дітей. Що робиться для дітей? Відокремити частину майна, забрати спеціальні рахунки. В нас є плавзасоби, які стоять на території КДЮСШ «Олімп». Ми заробляємо кошти, які спрямовані на розвиток дитячого спорту, на розвиток дітей. В нас всі змагання, всі тренування безкоштовні. Школа знаходить можливості тренувати дітей, вивозити дітей. В нас на даному часі 14 членів збірної <clears throat> команди України. В школі 4 види спорту. Ми запрошуємо всіх депутатів Миколаївської міської ради оглянути нашу школу. Ми їх пропонуємо почути не тільки позицію пана Іванова та пана Вєтрова, але і почути батьків, тренерський склад, людей, яким ми оказуємо послугу. Ми відкриті до співпраці, але ми відкриті для співпраці розвитку спорту, а не забирати у дітей майбутнє. Дякую.